Втеча зі столиці. Декілька днів тому кіровоградські інтернет-користувачі активно обговорювали історію, яка могла би стати основою для жіночого роману або серіалу. вісімдесятисемирічна киянка приїхала зі столиці в Кіровоград, не маючи тут знайомих. Старенька мала цілком реальний шанс потрапити в якусь халепу, якби не допомога кількох кіровоградців. Про пригоди киянки у Кіровограді розкаже Ігор В'юн.
Літню жінку, яка шукала автобус на Кіровоград, помітили на столичному автовокзалі минулої середи.
На вокзалі в Києві в автобус Київ-Кіровоград сіла бабуся, старенька така. А моя подруга Оля Гріднєва помогла їй сісти в автобус. Що вона розповіла? Що вона народилась в Кіровограді, вона їде в Кіровоград. А ми дивимося, що вона навіть сісти не може на автобус, сама їй важко. Ми кажемо: бабушка, хто ж вас там зустрічає? Ніхто не зустрічав, в мене родичів нема, в мене дочка в Германії. Ми просто не могли її залишити вночі на вулиці в Кіровограді, тому що водій просто планував її висадити на автовокзалі, куди б вона далі пішла з речами, з грошима, незрозуміло було.
За словами бабусі, зустріти її в місті було нікому. Родичів немає, а донька у Німеччині. Поки їхали, підшукували місце, де бабця могла б переночувати. Вона мала при собі документи та сорок шість тисяч гривень. Прихистили стареньку у геріатричному відділенні психоневрологічного інтернату.
Вона була, як сказати, грязна, ну, в смислі, неухожена, неухожена. Її ми одразу ж покупали, постирали всю одежду, определили її ізолятор, як положено. На другий день ми її переселили в одну кімнату. Вона може знаходитися, так як в неї немає захворювання. Є відклонення, відклонення по старості. Вона була, як кажуть, ослаблена, організм був ослаблений. За ці дні, які вона перебувала в Києві.
Сама Рива Мойсеївна розповіла, втекла з Києва через сусіда. Каже, той зачинив її у квартирі, де вона мусила сидіти кілька днів.
Восемь дней я была под, за- под закрытыми дверями, и не есть этот вот сосед меня закрыл. Я драпанула, а первый снег вышел, я босая бежала и до, до этого, до гастронома там у нас и спряталась в гастрономе. Больше я туда не возвращалась.
Усі ці дні Рива Мойсеївна знаходилась під наглядом психіатра. Лікар припускає, розповідь бабусі – це фантазія на фоні ішемічної хвороби серця і атеросклероза судин.
Есть изменения психики, э, ну, как тоже можно сказать, возрастные изменения. На фоне склероза сосудов головного мозга есть э, некоторые такие, как бы сказать, параноидные включения уже. Вот там она утверждает, что ее красношапочники где-то в Киеве преследуют. Вот. Чтобы установить диагноз, то это надо э, вэ ка ка, комиссия официальная, вот, и направить, может, может быть, придется и в психиатрическую больницу, и там Уточнить диагноз.
За кілька днів, поки втікачка зі столиці перебувала в Кіровограді, вона відпочила, заспокоїлась і вже хоче назад у Київ. Весь цей час міліція та небайдужі кіровоградці через соцмережі шукали її доньку. Вже у суботу вранці родичка прибула в Кіровоград, але забирати матір не поспішала.
Вона наотріз відказувалася забирати свою маму. Ви тут оформляйте, бо я не можу її забрати, в мене проблеми, в мене з сім'єю, я переїжджаю з міста на місто, я в Германії, я не можу її оформити.
Потім донька хотіла залишити стареньку у приватному притулку, але все вирішила ніч, яку родичі провели разом.
Психічно не могла видержати свою маму, вона вже прийшла проситися у медсестри, що давайте якось я поїду в Кіровоград, візьму білет і поїду з мамою вже в Київ. І там буду дивитися, куди її оформляти. Або у частний дом-інтернат, або психбольницю, або інтернат для престарілих.
Донька забрала гроші, написала розписку і відвезла Риву Мойсеївну у Київ. Ігор В'юн, Анастасія Діденко. День за днем.